Добрий день всім, добрий ранок, вірніше. Е, Сьогодні ми продовжуємо з вами мандрівку у світ наших гормонів. Їх, е, ну, це дуже багаточисельна група, але ми знайомимося з самими-самими основними. І навіть цих основних, ви бачите, вже у нас дуже багато. Але сьогоднішній наш герой – це е, той гормон, який знають всі. Абсолютно всі. Абсолютно всі, і вони сподіваються, ці люди, які про нього знають, сподіваються, що е, знову ж таки знання ці вони вже отримали, і все вони про нього знають. Так от сьогодні я хочу з вами ретельно вивчити, ретельно так прослідкувати про значення гормону е, інсуліну. Так, ми будемо говорити про інсулін. Насамперед хочу сказати, що гормон інсулін продукується нашою підшлунковою залозою. Взагалі всі гормони продукуються, як правило, залозами або внутрішньої секреції, або змішаної секреції, або ж ну, інколи, інколи навіть гормони можуть продукува-, продукуватися іншими органами. Але в основному це залози внутрішньої секреції. Так от, підшлункова залоза, вона продукує декілька гормонів, до речі. Самі найголовніші – це інсулін і глюкагон. Вони являються такими, як протидія. Якщо інсулін знижує рівень цукру в крові, то глюкагон піднімає рівень цукру в крові. І оцей баланс цих двох гормонів дають нам в нормі роботу нашої підшлункової залози. Але е, <clears throat> перед тим, як розпочати розповідь, говорити з вами про сам інсулін, я хочу трошки зайти, як то кажуть, зробити такий передумову. Значить, <clears throat> хочу вам нагадати, що їжа, яка споживається нами, вона складається із трьох основних видів поживних речовин. Ці три види поживних речовин, вони використовуються нашим організмом для поновлення власних клітин і вироблення енергії. Я ще раз хочу наголосити, що ми з вами не їмо для того, вірніше, не живемо для того, щоб їсти. Ми їмо для того, щоб жити. І їжа повинна бути якісна, вона повинна бути направлена на відновлення ваших клітин, тому що всі клітини, у нас немає клітин, які б жили з вами з моменту народження і до самої смерті. У нас у кожної клітини є свій термін. Якась клітина живе декілька днів, якась декілька місяців, і постійно йде оновлення. Так от, оновити ці клітини необхідно якісним будівельним матеріалом.
Якщо ви будете вкидати в свій організм неякісну їжу, то відповідно неякісні клітини на виході і будуть отримуватися. Неякісні клітини е, складаються в неякісні органи, а неякісні органи в неякісні системи органів. І це веде до чого? До певних е, проблем із самопочуттям. Так от, е, для того, щоб поновити власні клітини і виробляти енергію, нашому організму по- потрібно три основних е, таких м, пожив, три види поживних речовин: це білки, жири і вуглеводи. Для того, щоб поживні речовини, це дуже добре. Да? Ми, наприклад, з вами е, все-таки цю їжу їмо, їм- їмо, стежимо для того, щоб у нас були в раціоні білки, складні вуглеводи, е, корисні жири, ми до цього прийшли. Але для того, щоб ці поживні речовини могли бути використані, адже е, з'їсти це ще не означає, не означає, що воно там у вас всмокталося, да, і пішло на відновлення тих клітин, які потрібно. Тобто необхідно, щоб ці е, сполуки спочатку були е, перетворилися на прості сполуки, а вже потім ці прості сполуки організм використовує у власних цілях. Що це означає? Значить, <clears throat> дивіться, у нас білок, е, білки, жири і вуглеводи – це складні молекули. Вони складаються, якщо ви хімію трішки пам'ятаєте із е, шкільного курсу, я думаю, трішки пам'ятаєте, ну хоча б те, що е, вони мають дуже велику, дуже складну е, будову. І білки, і жири, і вуглеводи. Там молекула дуже величезна. Ось, і <clears throat> е, відбу- для того, щоб е, відбулося всмоктування у кров, ці е, молекули повинні розпастися на простенькі молекули. І відбувається це під дією чого? Під дією наших травних соків. Так? Орга- У вас їжа потрапляє у шлунок, і в шлунку уже, е, вірніше, про- початок е, перетворення, перетравлення їжі відбувається вже в ротовій порожнині. Ви це знали? В ротовій порожнині вже в слині є гормони, які перетравлюють наші вуглеводи. Тобто вуглеводи починають перетравлюватися вже в ротовій порожнині, бо в слині є гормони, які е, на це впливають. <clears throat> Вірніше, ферменти, вибачте. Ферменти в слині перетравлюють вже вуглеводи. Коли їжа потрапляє у шлунок, там починають перетравлюватися білки і закінчують і продовжують перетравлюватися вуглеводи. Коли їжа потрапляє вже із шлунку у дванадцятипалу кишку, а дванадцятипала кишка – це перший відділ, е, початковий відділ нашого кишечника, тобто той відділ, який з'єднує <clears throat> шлунок із кишечником.
Так от, у дванадцятипалій кишці починають перетравлюватися жири. Ви бачите, що у нас не, немає такого, що їжа впала в шлунок, і там е, під дією одного соку все перетравлюється. Ні, це йде декілька реакцій. Спочатку в роті перетравлюється під дією певних ферментів, потім в шлунку перетравлюються білки під дією інших ферментів, які є в шлунковому соці. Да? І вже жири перетравлюються у дванадцятипалій кишці. До речі, жири перетравлюються, їм на допомогу приходить не тільки сік дванадцятипалої кишки, а ще й і жовч, так? Жовч, яка виділяється печінкою і потім зберігається у жовчному міхурі, і коли в дванадцятипалу кишку потрапляє їжа, яка містить жири, жовч також викидається для того, щоб прискорити перетравлення жирної їжі у дванадцятипалій кишці. Так от, перетворення складних поживних речовин, а саме білків, жирів і вуглеводів, відбувається за допомогою травних соків, да, в ротовій порожнині, в шлунку і в дванадцятипалій кишці. І е, це відбувається і під, під час цього процесу білки розпадаються на амінокислоти, жири розпадаються на жирні кислоти і гліцерин, на маленькі прості молекули, а складні вуглеводи, цукри, розпадаються на прості вуглеводні сполуки. Найпростішою вуглеводною сполукою є глюкоза. Є глюкоза. І от саме глюкоза і <clears throat> являється головним, найголовнішим джерелом енергії в нашому організмі. Тобто після того, як відбувся цей процес розщеплення білків на амінокислоти, жирів на жирні кислоти і гліцерин, вуглеводів на глюкозу, ці, ці речовини з, з протоками, з потоками крові, вони всмокталися в кров, і потім з потоками крові вони направляються в печінку і інші органи. І там вони вже використовуються для оновлення власних клітин, для е, оновлення власних білків. Ви ж знаєте, що у нас білки не тільки е, потрапляють в організм з їжею, а ще є синтез власних білків. У нас є білки, які утворюються в організмі самостійно під впливом е, тих амінокислот, які ми даємо з їжею. І утворюється, відповідно, е, після цих складних реакцій утворюється енергія і тепло. Так от, хочу нагадати ще раз, що глюкоза – це найважливіший вуглевод в нашому тілі.
Е, і, в принципі, в глюкозу перетворюються практично всі е, складні вуглеводи і прості вуглеводи, які ви отримуєте з їжею. Всі види цукрів, всі види цукрів е, перетворюються на глюкозу. Е, Глюкоза являється головним джерелом енергії. Я думаю, ви про це знаєте. Дуже багато. Ем, Ну, от, наприклад, навіть в школі я пам'ятаю, коли ді- е, діти здавали екзамени або контрольна робота, то казали: "Дайте шоколадку для того, щоб е, отримати оцей цукор, бо він дає енергію і дає ось цей, е, ну, розганяє трошки метаболізм". Е, так от, <clears throat> дійсно, глюкоза є головним джерелом енергії для клітин свого всього тіла, але найбільше все-таки глюкоза впливає для м'яз... на м'язові і нервові клітини. На м'язові і нервові. Е, ну, е, але, але, дивіться, тепер ситуація така. Ми отримали з вами, е, з'їли складні вуглеводи, але все-таки, да, краще з'їдати складні вуглеводи. Не шоколадками і, і цукерками, з- е, як то кажуть, поповнювати запас енергії, а саме складними вуглеводами, фруктами, овочами, цільнозерновими продуктами. Це все вуглеводи. І вони е, також е, внаслідок своєї реакції вони все, все рівно перетворяться на глюкозу. Але користі від цього буде організму набагато більше, ніж ви будете поїдати тоннами цукерки і шоколадки. Так от, <clears throat> ми отримали, да, ми молодці, ми з'їли е, кількість е, певну складних вуглеводів і думаємо, що вже глюкоза потрапила всередину клітини. А ні. Для того, щоб глюкоза потрапила всередину клітини, необхіден якраз отой гормон підшлункової залози під назвою інсулін. Він впливає на певні ділянки клітинної стінки, їх називають інсулінорецептори, і завдяки цьому глюкоза може засвоюватися тканинами організму. Якщо просто схематично цей процес е, зобразити, він складається тільки з двох ланцюжків, тобто е, є ключ і замок. Замок <clears throat> це інсулінорецептор, ключ це інсулін. Тобто ключ інсулін відкриває замочок інсулінорецептор і пропускає глюкозу всередину клітини. Всередину клітини, тільки так. І е, тепер що ми маємо? Наразі у нас дуже багато людей, які страждають чим? Е, захворюванням на цукровий діабет. Цукровий діабет є двох типів. Ну, е, переважно це два типи. Це Діабет першого типу і діабет другого типу. І е, дуже часто люди думають, що діабет у них виникає із-за того, що вони їдять багато солодкого, і е, взагалі, коли людина не їсть солодкого і в неї діабет, то вона приходить в якийсь дисонанс, вона не розуміє, що сталося, чому я не їм солодкого, а в мене діабет. Так от, якщо у людей, якщо у людей е, цукровий діабет першого типу, то у них відсутній ключ. Тобто ключ – це в нас інсулін. Якщо діабет першого типу, то відсутній, повна відсутність інсуліну для діабету першого типу. Тобто, як ви бачите, взагалі мова не йдеться про якусь їжу, ну, власне кажучи, там багато цукрами. Немає просто підшлункова залоза не виробляє інсулін. Все, зламалося, да? Зламалося. Е, але може бути зламаний замок. Так? Якщо діабет першого типу у нас був зламаний ключ, це інсулін, але може бути зламаний замок. І у більшості хворих діабетом другого типу якраз е, зламаний замок. Тобто у них недостатньо інсулінорецепторів на поверхні клітини. На поверхні клітини. І тому що відбувається? Глюкоза не може потрапити всередину клітини, тому що зламався замок, недостатньо інсулінорецепторів. І що вона робить? Якщо вона в клітину не потрапляє, ну вона ж не, ма, не може там відчинити двері, да, і, і вийти просто з організму. Вона накопичується в крові, да? Вона накопичується в крові. Пізніше, при збільшенні концентрації, вона потрапляє в сечу. А чому вона потрапляє в сечу? Тому що у нас, е, як утворюється взагалі сеча? Ви ж це знаєте процес? Ви ж вже в мене розумні, слухайте мене. Так от, е, як утворюється сеча? Нирки, через нирки пропускається кров, да? Там іде два процеси: фільтрація е, і реабсорбція. І внаслідок оцих двох процесів із крові утворюється спочатку первинна сеча, потім вторинна сеча. Ось вам чому, ось вам чому із крові цукор потрапляє у, у, у сечу. Так от, е, при цьому ще й виникає порушення обміну е, білків, жирів, вуглеводів. Тобто е, просто ламається весь метаболізм.
Е, і таким чином, дивіться, е, в нас глюкози, в принципі, багато. Ми їмо, е, їмо достатню кількість, да, глюкози або складних вуглеводів. Але із-за того, що в нас зламаний або ключ, або замок, глюкоза не потрапляє в клітину. Вона бовтається в крові, потім в сечі, а клітини, в свою чергу, вони не одержують глюкозу і починають голодувати. Розумієте? <clears throat> У нас клітини мозку, серця, нирок, я не знаю, там легень, різних наших важливих органів, вони чекають цю глюкозу, але вона не потрапляє туди. І клітини починають голодувати. І це приводить до розвитку дистрофії цих клітин і як наслідок потім великої кількості іще хвороб, які паралельно виникають разом з цукровим діабетом. Тут може бути взагалі, ну, який орган найбільше голодний, так? Який орган найбільш постраждав, те може бути наступним виходити з ладу. Наступним виходити з ладу. Інсулін – це головний гормон, який регулює в організмі вуглеводний обмін. Він належить до гормонів білков, до білкових гормонів. У нас взагалі всі гормони білкові, переважно всі білкові. Негайної дії. Інсулін – це гормон негайної дії. Це означає, що в бета-клітинах людини завжди є певний гормон, запас інсуліну. Завжди є певний запас. І при потребі за лічені хвилинки він надходить у кров і знижує рівень цукру. Це якщо людина здорова. Так? Якщо людина здорова. Е, далі. <clears throat> Після того, як запас поповнений, бета-клітини починають синтез інсуліну в залежності від концентрації цукру в крові, ну, в необхідній кількості. Так от, <clears throat> я вже сказала, що ці два типи діабета – це повна відсутність інсуліну, коли не працює ключ, коли підшлункова залоза не виробляє інсулін, це перший тип діабету, або нестача інсулінорезистентності рецепторів, це другий тип діабету, вони призводять до цілого ланцюга взаємопов'язаних порушень діяльності організму. До чого це призводить? По-перше, на жаль, руйнуються просто судини, іде руйнування судин. Тобто страждає, перш за все, кровоносна система. Ну, ви знаєте, да, що коли у людей цукровий діабет, то починаються ці відмирання Тоді починають відрізати кінцівки, тому що там не потрапляє туди кров, судини порушуються, і кров туди не потрапляє. І, на жаль, відбувається, може бути отака гангрена. Тобто важкі ураження судин. А судини, це ж ви розумієте, да? Це головні, арти, головні такі ріки в нашому організмі, які переносять з кров'ю і поживні речовини, і кисень. Якщо уражені судини, це відповідно втрачається харчування всіх клітин нашого організму. І рано чи пізно приходить збій невідомо де. Далі, нервова система. Значить, перше, це страждають судини, друге, це страждає нервова система, погіршується зір. У людей, в яких цукровий діабет, дуже сильно падає зір, навіть якщо, навіть якщо саме очне яблуко, в принципі, здорове. Але порушується потрапляння до очного яблука кровопостачання внаслідок цього, і гір відпові-, і зір, відповідно, зменшується. Страждають нирки, страждають <clears throat> судини кінцівок, і це призводить, як я вже казала, до їхньої ампутації. Цукровий діабет може виникати тепер. Чому виникає цукровий діабет? Може виникати з багатьох причин. <clears throat> І тут я вам хочу сказати, я навіть е, не, як ви бачите, я навіть не, не, не ставила перед нами наші е, унікальні продукти компанії Herbalife, які нам у всьому допомагають. Чому? Тому що цукровий, виникнення цукрового діабету – це е, така, знаєте, хвороба, яка якраз, якраз е, з'являється тоді, коли у людини абсолютно відсутній нормальний здоровий спосіб життя. Тобто тут впливає все. Тут впливає все. На, е, перше, спадкова схильність. Ну, на жаль, так буває. Да? Спадкова схильність, тобто якщо у вашої мами, там, бабусі, тата і так далі був цукровий діабет, це не означає, що він у вас буде сто відсотків. Просто це означає, що ви схильні до появи цього захворювання. Ожиріння. Ожиріння. Тобто це не значить, що у вас цукровий діабет і ви почали набирати вагу. Ні. Це спочатку надлишкова вага, а потім цукровий діабет. На жаль. Чому? Тому що із-за ожиріння інсулін не в змозі добратися до замочка клітини, і внаслідок чого енергія вуглеводів перетворюється на жир і відкладається про запас.
На стегнах, на животі, ну, кого де, підсилюючи вже існуюче ожиріння. Тобто в людини було, тобто коли людина зайвою вагою хворіє цукровим діабетом, вона може набирати ще більше ваги. Ще більше ваги. Далі, дослідження показали, що у разі високого рівня глюкози організм старіє швидше, ніж зазвичай. Тобто це хвороба, яка призводить до такого прям е, інтенсивного е, старіння, на жаль. Діабет знижує когнітивність мозку у п'ять разів. Що таке когнітивність мозку? Це наші розумові здібності, це наша деменція в старості, да? Це наша е, здатність, <clears throat> як то кажуть, ну, як люди шістдесят плюс починається, забудькуватість, те забула, те не встигла, те не можу вже порахувати, те не згадала. Ось, тобто у таких, у людей, у яких цукровий діабет, це проявляється набагато, ну, в п'ять разів швидше. На жаль, зараз така статистика. Кожна одинадцята людина в світі з діабетом. Як це страшно, да? Як це страшно? От у нас на клубі, скільки там у нас було, двадцять п'ять, да, і ось оце із двадцяти п'яти у нас уже два тут, якби от по статистиці з цукровим діабетом. Далі, кожен другий, кожен другий.
Нет, это сливы такие.
Ага.
Ага, такие.
Е, слідкуйте за
А почем они такие?
семьдесят пять.
мікрофоном, там у когось вімкнутий мікрофон.
Ага, ну это зато сли- ложи сюда, ложи.
А я смотрю, чтобы он не упал.
А, ничего.
Пошли кофе брать.
Пойдем, ага.
Валентина Тертична, я дуже рада, що ви берете свою каву, але ми вас чуємо. Вимкніть, будь ласка, мікрофончик. Дякую.
Я отключила микрофоны.
Да, дякую. Продовжуємо далі. Кожен одинадцятий, кожна одинадцята людина в світі з діабетом. І саме страшніше не це. Саме страшніше, що кожна друга людина, кожен другий хворий не знає про це. Кожна, кожен другий хворий не знає про це. Ну, на початковому етапі. Так, в мене тут прийшов помічник. <clears throat> На початковому етапі. Далі, ще сумні цифри статистики. За останні сорок років кількість людей з діабетом збільшилася у чотири рази. У чотири рази за сорок років кількість людей з діабетом збільшилася. Е, так, що треба робити? Да? А тепер що треба робити, щоб не захворіти, або що треба робити, щоб якщо є якісь уже, як то кажуть, предпосилки від цього, цього позбутися. Ну, е, хоч це і не, не напряму впливає на е, виникнення хвороби, але перше, що ми рекомендуємо, це відмовитися від усіх солодких і рафінованих вуглеводів.
Тобто намагайтеся все-таки тримати себе в руках е, і отримувати глюкозу із складних вуглеводів, із овочів, фруктів, із наших, скажімо, продуктів. Якщо хочете солоденького, з'їжте батончик, випийте коктейль. Це буде і солод. Зробіть із коктейля вафлі, зробіть із коктейля цукерки, якщо е, прям дуже сильно хочеться. Зробіть з коктейля десерт, просто візьміть йогурт і е, слоями, як то кажуть, покладіть на шар йогурту, шар коктейлю, шар йогурту, шар коктейлю, зверху посипте ягодами, і це вам буде ось такий класний десерт, солодкий, і ви не будете відчувати оцю тягу до, до солодкого. Отже, перше, відмовитись від усього солодкого та рафінованого, тобто слідкувати за, за глікемічним індексом продуктів. Глікемічний індекс я зараз пояснювати не буду, це ми заходимо на школи харчування і там про це е, говоримо. Тобто в наш раціон повинен складатися із білків, із натуральних жирів, із складних вуглеводів, перш за все. Е, далі, е, спалювати той цукор, який накопичувався. Розумієте? Тобто додати що? Фізичну активність. Якщо ви все-таки розумієте, що у вас є певні грішки, то нам треба цей, цю енергію використати. Тоді, якщо ви не можете відмовитися від порції морозива, вперед, да? Вперед на вулицю, бігаємо, ну, в кожну, в кого свій фітнес. Собі отримуйте якусь класну вашу фізичну улюблену активність і спалюйте. До речі, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році за відкриття інсуліну була надана вченим Нобелівська премія. Це в сто років назад, якраз сто років назад. Так, <clears throat> поради з профілактики діабету. Да, з'їв цукерку і присів сто раз, правильно, Маріна. І так, збільшити фізичну активність, перше, дотримуватися здорового харчування, стежити за вагою, як то позбутися шкідливих звичок, сон, вода. Ну, друзі, ось якраз наш гормон інсулін, він просто е, самий, ну не знаю, мабуть, най, м, такий найвразливіший, він найвразливіший до того, як людина, яке, який в людини спосіб життя. Тобто, якщо в людини є цукровий діабет, то це зразу ви можете сказати, це не те, що вона їсть багато мучного, це в неї неправильний спосіб життя. Да? Тобто треба змінити. Саме тому я зараз просто не викладала наші продукти, хоча вони дуже допомагають в цьому, вони дуже нам допомагають. І, до речі, ще наостанок ще хочу вам сказати з приводу того, як ми шукаємо дуже часто чарівні пігулки. Всі, мабуть, знають, особливо ті, в кого є вже, на жаль, це захворювання, цукровий діабет, що людям з цукровим діабетом дуже потрібний хром. Махніть мені головою, хто про таке чув. Да? Потрібний хром. Тип, типу хром – це мінерал, який взагалі, як то кажуть, дуже класно впливає на цю хворобу цукровий діабет. Але, але тепер дивіться, тепер дивіться, що робить хром. Що робить хром? Розганяє метаболізм, зменшує потяг до солодкого, знижує апетит і допомагає перебудувати ваше харчування. Тобто хром не буде лікувати вас, да? Він просто з ним, якщо у вас достатньо в вашій їжі, їжі хрому, то ви легко перейдете на правильне харчування. І вже тоді, і вже тоді у нас будуть якісь певні результати. Тому, друзі, дякую за сьогоднішню зустріч. Марінка, можна вимикати запис.